Надвечір 23 липня 1996 року в селі Козятин на Вінниччині стояла справжня літня спека. Повітря в будинку Марії здавалося таким густим, наче в ньому застигла сама лінива спекотна хвиля. Дочка з чоловіком поїхали на вихідні до друзів у Вінницю, і хата стала незвично тихою, якщо не рахувати легкого гудіння старенького вентилятора в залі. Іван, чоловік її дочки, залишився вдома, мовив, що хоче відпочити і розібратися з якимись паперами. Марія не надала цьому значення, звикла до його спокійної, ненав'язливої присутності. Вона зайшла у ванну, лишивши двері трішки прочиненими, стара звичка, що залишилася з часів, коли жила сама і не боялася, що хтось увійде несподівано. Вода повільно наповнювала ванну, а пар піднімався, огортаючи кімнату теплим туманом. Марія зняла легкий бавовняний халат, що ніжно облягав її плечі, і поклала його на дерев'яний стілець. Її ноги, загорнуті у тонкі шкарпетки, ледве торкалися холодної плитки. Вона обережно сіла у ванну, вода огортала її тіло, підкреслюючи плавні вигини плечей і лінію шиї, що виглядала особливо ніжно під м'яким світлом лампи. Очі закрилися, і вона занурилася у спокій, відпускаючи втому. Раптом легкий скрип дверей змусив її відкрити очі. В проємі стояв Іван. Силует чоловіка чітко вималювався на фоні жовтого світла, а в кутках губ грала тінь нерішучості. Він завмер, наче не очікував побачити Марію тут. Її щоки миттю зачервоніли, вона знала, що повинна була зреагувати інакше, але слова застрягли в горлі, а тіло ніби приросло до місця. «Маріє», – тихо промовив Іван. Голос його був низьким, з легкою хрипотою, а руки неусвідомлено стиснулися в кулаки, наче він намагався стримати себе. «Я не знав, що ти тут». Двері були відчинені, вона могла б збрехати, сказати, що забула їх зачинити, але слова не вислизали. Вода тихо плескала навколо, коли вона трохи ворухнулася. Його очі повільно ковзнули по її оголеній шкірі, і раптом вона відчула, як по тілу розтікається жар, не схожий на тепло води. «Можеш піти», – прошепотіла вона. Голос виявився слабшим, ніж очікувала, та Іван не пішов. Він зробив крок уперед, і Марія помітила, як краплі поту стікають по його шиї, зникаючи під комірцем сорочки, що була розстебнута на верхній гудзик. Це просте спостереження змусило її ковтнути з новою силою. «Якщо хочеш, я піду», – спокійно мовив він, у голосі відчувалася напруга, ніби він чекав її відповіді більше, ніж хотів це показати. «Але ти не зачиняла двері», щоки Марії знову зашарілися.
Вона дійсно забула. А може, десь у глибині душі й не хотіла їх зачиняти. Ця думка була небезпечною і чужою, тож вона швидко відштовхнула її від себе. Але Іван дивився на неї не як на свекруху, а як на жінку. І це розбудило щось давно поховане. «Забула», мовила вона, але голос її звучав непереконливо, і він це помітив, вода ніжно колихалась навколо, а погляд Івана був таким проникливим, що вона не змогла відвести очей. Його дихання стало важчим, очі потемніли. «Що ти робиш тут, Маріє?» Тихо спитав він, голос його був немов бархат, м'який, але з гострим краєм. Вона хотіла відповісти, але слова знову зникли. Вони обоє знали, що цей вечір, що почався так просто, може завести їх туди, де не буде вороття. Пара, що піднімалася від гарячої води, створювала навколо них майже дотиковий туман. Іван опустився на коліна біля ванни, так що їхні очі опинилися на одному рівні. Його погляд ковзнув по обличчю Марії, затримавшись на вологих від води плечах, що ледь проглядали з-під поверхні. Легкий холодок пробіг по її шкірі, незважаючи на тепло, яке оточувало її, неправильно. Прошепотів він, з легкою насмішкою, що не сягала зла. То чому ти не просиш мене піти? Її губи розкрилися, щоб щось сказати, але слова знову заблокувалися. Він був правий. Вона могла б попросити його вийти, загорнутися в рушник і повернутися до звичного життя. Але замість цього Марія злегка нахилилася вперед, і вода тихо плеснула, порушуючи затишну тишу, його очі слідкували за кожним рухом, дихання стало глибшим, пальці стиснули край ванни. Вона почала говорити, але голос зірвався, і вона замовкла, не знаючи, що сказати, її тіло, здавалося, жило своїм життям, ігноруючи всі застереження розуму. Краплі, що стікали з її пальців, впали на сорочку Івана, залишаючи темні плями на світлій тканині. Це був маленький жест, але він ніби перевернув щось між ними, він подивився на мокрі сліди, потім знову на неї, і в його очах з'явилася нова рішучість, трохи відчайдушна. Пальці повільно торкнулися її, легкий, майже невловимий дотик, що пекуче вразив її, ніби електричний розряд. Вона не відсахнулася, хоч і знала, що повинна була. Навпаки, стиснула його пальці сильніше, визнаючи, що не хоче припиняти. «Маріє», – вимовив він, тепер без офіційності, тепло і близько, наче знімаючи всі стіни між ними. «Скажи мені, чого ти хочеш?» Вона дивилася на нього, на обличчя, освітлене м'яким світлом, на губи, що були так близько, що вона могла б їх відчути, якби лише нахилилася. Розум кричав, що це помилка, що так не можна, що все розвалиться, але тіло і серце говорили інакше, вода колихалася навколо, і теплі пальці Івана стискали її руку, що була ще вологою від ванни.
Це відчуття було настільки реальним, що вона не могла його ігнорувати. «Я не знаю», нарешті видихнула вона. «Я знала, що хочу цього. Хочу забути, що ти зять, а я – свекруха. Хочу бути просто жінкою, яку ти зараз бачиш. Жінкою, яку ти бажаєш». Він нахилився ближче, його дихання торкнулося її щоки. Тіло Марії відповіло невідворотно, вона нахилилася до нього, скорочуючи відстань. Губи були так близько, що вона могла відчути їхнє тепло. І в ту мить вона зрозуміла, що більше не хоче боротися. «Тоді дай мені показати», – прошепотів він, голос мов обіцянка, запрошення у світ, що вона довго відкидала. Рука Івана ковзнула від зап'ястя до плеча. Марія закрила очі, віддаючись цьому відчуттю, дозволяючи йому вести її туди, де не було місця сумнівам. Його дотик був легким, але впевненим, наче електричний розряд, що пробіг по її шкірі, змушуючи забути, де вони і хто вони. Вода плескала тихо, відбиваючи м'яке світло лампи. Цей звук, поєднаний з їхнім диханням, наче звужував весь світ до цієї маленької кімнати. Іван дивився на неї, пальці повільно ковзали по її плечу вниз по руці, і кожен дюйм, до якого він торкався, відповідав жаром, який вона не могла ігнорувати. Вона знала, що це неправильно, що вони стоять на краю прірви, але в цей момент їй було байдуже. Відкривши очі, вона зустріла його погляд, глибокий, майже гіпнотичний. У ньому не було жодного сумніву, лише бажання, змішане з чимось, що вона не могла повністю розгадати. Можливо, ніжністю або страхом, що цей момент може зникнути, вона не знала, але точно знала, що не хоче, щоб він зупинявся. «Іване», – прошепотіла вона, і голос її ледь лунав у теплі пари і напруженні між ними. «Ми не повинні», але навіть ці слова звучали слабко, наче остання спроба втриматися за реальність, що вже вислизала. Іванова рука застигла на її зап'ясті, але він не відійшов. Натомість нахилився ще ближче, і вона відчула, як його дихання торкається її губ, таких близьких, що вона могла б доторкнутися до них, якби наважилася. Його сорочка, злегка волога від пари, прилягала до шкіри, і вона поглянула вниз на лінію шиї, де виднілася пульсуюча жилка, знак, що його серце билося швидко. «Не повинні», – погодився він. Голос низький, з легкою хрипотою, що змусила тіло Марії здригнутись. «Але ти теж цього хочеш, правда?» Я бачу, вона хотіла заперечити, сказати, що він помиляється, але не змогла. Відчувала це в кожному вдиху, кожному ударі серця, у тязі тіла до нього, незважаючи на голос розуму, вона знала, що це заборонено, що все може розвалитися. Але в той момент не могла думати про наслідки, було тільки він, теплий, близький, той, хто бачив її наскрізь, вона Повільно підняла руку з води, і краплі впали на його сорочку, залишаючи нові темні сліди. Це був місток між ними, ще одна нитка, яка їх зав'язувала. Вона торкнулася його руки, що лежала на краю ванни, і відчула, як він напружився під її пальцями, його шкіра була теплою і трохи шорсткою, відчуття настільки справжнє, що вона непомітно стиснула його руку сильніше. «Що ми робимо?» – спитала вона, але голос звучав не як запитання, а як визнання. Вона не чекала відповіді, бо знала, що він відчуває те саме, суміш страху, бажання і відчайдушного прагнення, щоб цей момент тривав вічно. Він не відповів словами, натомість нахилився ще ближче, і його губи нарешті торкнулися її, легкий, майже непомітний поцілунок, наче він давав їй останній шанс відступити. Але вона не відступила, вона нахилилася назустріч, і цей простий рух став відповіддю, якої він чекав, його губи притиснулися до її, поцілунок спочатку був обережним, але швидко став глибшим, гарячішим, ніби обоє відпускали все, що стримувало, його руки провели до затилку, пальці заплелися у її вологому волосі, і вона відчула, як тіло відгукується на кожен його рух, вона притягнула його ближче, руки знайшли його плечі, і вона відчула, як м'язи напружуються під її дотиками, вода плескала. Коли вона трохи зсунулася, і цей звук разом із їхнім диханням був єдиним порушенням тиші, він відійшов на мить, а його очі, тепер такі близькі, палали вогнем. Вона бачила, як він бореться з собою, намагається втримати контроль, але вона не хотіла контролю, не зараз, вона хотіла його, хотіла цього моменту, хотіла забути про все, що робить їх такими, якими вони мають бути. «Маріє», – прошепотів він, голос тремтів, видаючи, як сильно він її хоче. «Якщо скажеш стоп, я зупинюся», але вона не хотіла, щоб він зупинявся, вона знала, що це божевілля, що вони грають з вогнем, але їй було байдуже. Вона потягнула його, пальці ковзнули по шиї, і знову притягнула його до себе, цілувала з такою пристрастю, якої сама від себе не очікувала, він обійняв її сміливіше. І вона відчула, як вода колихається навколо, коли він наблизився ще сильніше, вони стояли на межі. І вона знала, наступний крок змінить усе. Але не хотіла думати про завтра, не хотіла думати про дочку, що повернеться, про ролі свекрухи і зятя, що знову стануть на перший план, вона хотіла тільки його. Тільки цей момент. Тільки це відчуття, що робить її живою, коли його губи знову знайшли її, час ніби зупинився, пар у ванні став густішим, огортаючи їх теплим, майже відчутним покривалом. І вона відчувала, як кожна клітинка тіла відповідає на його дотик, руки Івана, тепер упевнені, ковзали по її плечах і спині, і вона непомітно вигнулася назустріч йому, дозволяючи воді плещитися навколо, поцілунок став глибшим, відчайдушним, ніби вони обидва намагалися потонути в цьому моменті, забути про те, що чекає за межами.
кімнати. Вона відступила на мить, щоб вдихнути, і їхні погляди зустрілися, в його очах було стільки всього – пристрасть, ніжність, тінь провини, те, що він і вона намагалися відганяти. Вона знала, що перейшла межу, за якою немає дороги назад, але в той момент не хотіла повертатися. «Іване», прошепотіла, голос хриплим від емоцій, які не могла висловити словами. «Це не повинно закінчуватися тут». Він подивився на неї, і на мить здавалося, що хоче щось сказати, але замість цього лише кивнув, ніби погоджуючись із тим, що вони обидва розуміли без слів. Його руки знайшли її, пальці переплелися, і він допоміг їй піднятися з ванни. Вода стікала з її тіла, і вона відчувала, як його погляд слідкує за кожною краплею, наче намагаючись запам'ятати цей момент назавжди. Вона не соромилася його погляду. У ньому не було нічого, крім захоплення, і це робило її сильнішою, бажання яскравішим. Він взяв рушник зі стільця і обгорнув її ним, але руки не поспішали відпускати. Пальці ковзали по плечах, стираючи краплі води, і кожен його дотик був настільки ніжним, що всередині щось тануло. Вона притиснулася до нього, відчуваючи тепло його тіла крізь тонку тканину сорочки, а він міцно обіймав, наче боявся, що вона зникне. Вони вийшли з ванни, не промовивши ні слова, і вона знала, що рухаються до спальні. Розум намагався нагадати про наслідки, про дочку, про те, що буде, коли цей вечір закінчиться, але вона відмахнулася від цих думок, зараз був лише він і вона. І вона не хотіла втрачати ні секунди цього. Світло у спальні було м'яким, місячним, що пробивався крізь тонкі штори. Іван зупинився біля ліжка, повернувшись до неї, і його руки знову знайшли її, він повільно зняв рушник, ніби даючи останній шанс передумати. Але вона лише зробила крок ближче, притискаючись до нього. Сорочка, тепер волога від її рук, прилипала до його шкіри, і вона тягнулася до гудзиків, розстібаючи їх один за одним. Пальці тремтіли не від страху, а від передчуття. Коли сорочка впала на підлогу, вона відчула, як його руки обіймають її, притягаючи ближче. Вони знову поцілувалися, тепер без стриманості, без сумнівів, його шкіра була гарячою, і вона відчувала кожен його вдих, кожен удар серця. Вони опустилися на ліжко, і вона загубилася в ритмі, у його теплі, у силі, що була одночасно ніжною і вимогливою. Вони рухалися разом, наче знали одне одного завжди, наче цей момент був неминучим. Вона забула, хто вона і хто він, забула про все, крім цього пориву, що наповнював її до країв, його шепіт, дотики, дихання, все було як музика, щось, що вона не хотіла Щоб закінчувалося, коли все скінчилося, вони лежали мовчки, переплетені, наче боячись, що рух зруйнує цей крихкий світ. Рука Івана лежала на її талії, а вона притискалася до його плеча, відчуваючи, як дихання вирівнюється, але з цим спокоєм прийшли й думки, що тепер, як жити далі, як дивитися в очі дочці, знаючи, що сталося цієї ночі. Маріє, голос був тихим, майже шепотом, і вона відчула, як він напружується, наче вгадуючи її думки. Ми знайдемо вихід, я не хочу, щоб це було лише сьогодні, відповіла вона, дивлячись у його очі і бачачи ту ж рішучість, що й у голосі, але вона знала, що це буде нелегко. Вони не могли просто забути, але й жити так, ніби нічого не сталося, теж не могли. Вона кивнула і притиснулася до нього, намагаючись затримати цей момент ще трохи. Ранок прийшов надто швидко, вона одягла халат і подивилася на Івана, який усе ще лежав, дивлячись на неї з такою ніжністю, що серце стискалося, вона знала, що доведеться зіштовхнутися з реальністю, із почуттям провини і необхідністю тримати це в таємниці, але в глибині душі сподівалася, що він правий, що вони знайдуть спосіб зберегти це. Хоч і як секрет, який понесуть разом. Вийшовши з кімнати, тихо зачинила двері і зупинилася в коридорі, відчуваючи, як тепло його дотиків ще живе на шкірі, цей вечір змінив усе. Але вона не жалкувала, вона дозволила собі бути просто жінкою, а не лише свекрухою, і, можливо, вони справді знайдуть спосіб, щоб це почуття, цей заборонений, але такий живий момент став чимось більшим, ніж одна ніч, але чи зможе їхня таємниця залишитися в безпеці? І що приховує Іван, про що Марія ще не знає? Проходили дні після тієї спекотної ночі, а в селі Козятин ніби завмер час. Марія ходила по хаті, вдягнена у легку сукню з тонкої бавовни, що ніжно облягала її стегна, залишаючи оголеними плечі та шию. На ногах тонкі босоніжки з ремінцями, що тихо шурхотіли по старій дерев'яній підлозі. На зап'ясті блищав тонкий срібний браслет, подарунок доньки на останній день народження. Вона намагалася зосередитися на домашніх справах, але думки часто поверталися до тієї ванної, до Івана, до їхнього забороненого пориву. Іван, у свою чергу, здавався зовні спокійним, але в його очах час від часу з'являлася тінь тривоги. Він носив улюблену сорочку з льону, що трохи ем'ятою спадала на плечі, і темні джинси, які підкреслювали його міцну статуру. Його руки, що зазвичай були впевнені й тверді, тепер нерідко тремтіли, коли він нікому не дивився. Кожного разу, коли він зустрічав погляд Марії, між ними виникала невидима напруга, немов вони обоє грали у небезпечну гру, де ставки були дуже високі.
Одного ранку Марія вийшла на подвір'я, де сонце вже палало над зеленню саду. Вона накинула легкий шарф на плечі, і її волосся, злегка розтріпане вітром, грало на сонці золотистими відблисками. Вона усміхнулася, згадуючи, як Іван одного разу пожартував, що її шарф нагадує йому прапор України, такий же легкий, але непохитний, та годі тобі. Сміялася вона у відповідь. Який я тобі прапор? Скоріше, ти мій козак, що не знає спокою. Їхні розмови ставали все більш відвертими, але жоден з них не наважувався зробити перший крок назустріч правді, що могла зруйнувати їхні родини. Одного вечора Іван знову зупинився біля ванної, де того разу все почалося. Він стояв у темряві, прислухаючись до гудіння вентилятора, що нагадувало йому про ту мить. У голові крутилися слова, які він хотів сказати Марії, але боявся, що вони розіб'ють крихкий світ, який вони так обережно будували. «Ти ж знаєш, що не можна», – прошепотів він у порожнечу, і раптом ледь чутний звук кроків змусив його обернутися. У дверях стояла Марія, вбрана у шовкову нічну сорочку, що обіймала її тіло, підкреслюючи всі вигини. Її очі блистіли, а губи вигиналися в ледь помітній усмішці. «Іван», – сказала вона тихо, – «чи ти колись думав, що забуті таємниці можуть повернутися, наче привиди?» Він підійшов ближче, і між ними знову виникло те напруження, яке ніби обпалювало повітря. «Можливо», – відповів він. «Але я боюся, що цього разу привидів не вигнати». Їх погляди зустрілися, і в цей момент у кімнаті посилився вітер, що заграв з легкими шторами, немов нагадуючи про те, що спокій – це лише ілюзія, що приховує Іван. Чи зможуть вони протистояти тиску обставин, чи їхня історія стане початком чогось більшого і небезпечнішого? Лише час покаже. Наступного дня в Козятині з'явилася несподівана новина: у сусідньому селі, за кілька кілометрів звідси, знайшли забуту листівку з минулого, яка могла змінити хід подій у всьому районі. Марія, що саме сідала за стіл у своїй світло-блакитній блузі з мереживними вставками, відчула, як її серце раптом прискорилося. На шиї блискала тонка золота ланцюжок, що ледь помітно грала на сонці. Вона знала, що ця листівка – не просто випадковість. Адже ще вчора ввечері Іван розповів їй про деякі подробиці свого минулого, що він ніколи нікому не відкривав. І тепер здавалося, що минуле почало наздоганяти їх обох. Іван прибув до хати Марії в легкій сорочці кольору хакі та темних штанах. Його обличчя було серйозним, а в очах блищала тінь тривоги.
Він сів поруч із нею, і їхні пальці невимушено переплелися на столі. «Маріє», – тихо промовив він, – «ця листівка, це може вплинути на все, що ми будували». Вона кивнула, відчуваючи, як холодок пробіг по спині. Вона стиснула його руку, мовлячи без слів: «Ми разом». Раптом у коридорі пролунало гучне цокання каблуків. В двері постукала сусідка, пані Олена, жінка в яскраво-червоній сукні з відкритими плечима, що підкреслювали її струнку фігуру, і з великими золотими сережками, які підстрибували при кожному її русі. «Вибачте за втручання», – сказала вона з легкою усмішкою, – «але я маю дещо, що вам потрібно побачити». Вона простягнула Марії старий конверт із печаткою, що давно зблякла від часу. Серце Марії застукало з новою силою. «Що це?» – запитала вона, намагаючись приховати хвилювання. «Відповідь на багато запитань», – відповіла пані Олена і кинула загадковий погляд на Івана. В цей момент повітря наповнилося напругою, яка пахла старими таємницями і новими викликами. Все, що Марія і Іван намагалися приховати, тепер було під загрозою. Що ж приховує цей конверт? Чи зможуть вони витримати натиск минулого, яке раптово повернулося? І головне, чи залишиться між ними те крихке почуття, що народилося у спекотну ніч у ванній? Відповіді у наступній частині. Надвечір того ж дня Марія, одягнена в легкий шовковий халат кольору пелюсток вишні, що ніжно огортав її струнку фігуру, сиділа за столом у світлі свічок. Її волосся було зібране у неохайний пучок, кілька пасем вільно спадали на шию, на яку ледь помітно лягав тонкий ланцюжок із кулоном. На ногах високі шкіряні туфлі на тонких підборах, що додавали їй грації і водночас трішки викликали. Іван стояв біля вікна у темному піджаку. Сорочка розстебнута на кілька гудзиків, підкреслюючи його впевнену поставу. Його погляд був задумливим, але вогонь у очах не згасав, вони мовчки дивилися один на одного, наче намагаючись зрозуміти, хто зробить наступний крок. Пані Олена залишила конверт на столі між ними, мов мовчазний свідок їхніх переживань. «Маріє», нарешті промовив Іван, що ти думаєш про це? Вона повільно відкрила конверт, витягла пожовклий аркуш паперу і почала читати. Лист було написано дрібним, але чітким почерком, що належав, як їй здавалося, комусь із їхнього минулого. «Тут говориться про родинні зв'язки, про секрети», – тихо сказала вона. «І про те, що деякі речі не можна приховати назавжди». Іван підійшов ближче, взяв її руку і ніжно поцілував її зап'ястя. «Ми вже не можемо повернутися назад», – сказав він. «Але можемо вирішити, як жити далі». У цей момент у кімнаті пролунало легке постукування у двері. Обидва обернулися і побачили, що в дверях стоїть їхня дочка Оксана, молода жінка в елегантній білій сукні, з розпущеним каштановим волоссям і виблискуючими очима. «Мамо, Іване», – сказала вона, – «мені потрібно з вами поговорити. Це важливо». Їхні погляди знову зустрілися, і у повітрі знову повисла напруга, що приховує Оксана.
Чи стане вона несподіванкою в цій історії? І як зміниться їхнє життя після цієї розмови, відповіді у наступній частині.